Буде пошли.
Привіт! У мене ще 2 вересня 2025 рік. Вечір, ну, якщо бути точною, 21:35. Якщо ви зайшли на канал вперше, мене звати Тетяна, і вся основна інформація про мене, про канал «Все про життя» в описі під цим відео. Спускайтеся, читайте, а я хочу вам розповісти, як же завершився цей день для мене, бо сьогодні було справжнє випробування.
Що це?
Відео знімаю.
А.
Можеш закрити двері, будь ласка, на кухні?
Мені на балкон надо.
На балкон надо? Ну, добре.
Почекай трошки.
Добре.
Відео знімаю.
Це буде довго, тому я продовжу. Значить, в чому було випробування? В тому, що останні мої відео на каналі присвячені процесу схуднення. І це в мене сьогодні другий день закінчується, слава Богу. От
Ти що, сьогодні нічого не їла?
їла.
А.
Завтра все побачиш на каналі.
Що їла, да, типу?
Ага, що їла? Скільки з'їла?
Ого, представляю.
Ясно.
Так, на чому я зупинилася? Забула, на чому зупинилася. А, про випробування. Ми сьогодні ввечері ходили в гості. По вівторках у нас проходить домашня група. От, і в чому випробування? В тому, що дуже часто я не можу втриматися і їм багато, і, можливо, чогось зайвого, бо в основному там солодощі присутні. От, і, чесно кажучи, іноді мені навіть і не хочеться в гості ходити, бо там буде багато їжі. Ну що?
Знаешь, что ты выбросила ту капусту?
Яку капусту?
А ту, эту. Капуста, что была в банке.
Та вона вже така була з запахом. Але цього разу Таня молодець. <laughs> Слава Богу. Зараз я вам покажу, яка спокуса була для мене. От, і покажу вам, що я з'їла сьогодні ввечері. Я одразу поклала на тарілку і більше, ну, додатково нічого вже не брала. От, в принципі, по калоріям за день вийшло нормально. Зараз я вам покажу. До речі, може комусь ця інформація буде корисною. Я користуюся застосунком вже дуже давно. Він мені подобається. Я знаю, що є різні, але, ну, процес худнення він же у мене не рік і не два. Ну, тобто давно я вже періодично, коротше, страждаю цим. От. І мені подобається цей застосунок. Я зробила спеціально скріншот, зараз ставлю, щоб ви подивилися, як він виглядає. От, як я вже сказала, його можна скачати в Play Market. Тому welcome, якщо вам потрібно. Якщо ви дивилися попереднє відео, то от я вам кажу чесно, все, що я вам показала, більш нічого, окрім того, я не їла в цей день. І цьому я дуже рада. Ніяких взагалі перекусів. Ще, можливо, виникне питання, да, ну як же це, ти кухар, працюєш, ну, готуєш, і що ти не пробуєш. Буває іноді, що треба попробувати на сіль. Не буває, а ну, Зазвичай я так роблю, але, ну, то таке, знаєте, це якась капля в морі. А буває таке, наприклад, що треба спробувати м'ясо, там, можливо, там, чи ну, якесь жирне, чи ще щось. Ну, а я не хочу, наприклад, тут я у пості, да, я взагалі нічого не хочу їсти, то я його, <laughs> пробачте за такі подробиці, я можу його скуштувати, ну, пожувати, да, ну і я спробувала, може ще там солі, чи ще чогось треба додати. І підійшла до смітника і виплюнула. <laughs> Вибачайте. Я дуже відверта людина. Тому ось так можна працювати на кухарі, кухарем на кухні. Так, все. Я буду лягати спати. Продовжу завтра. Це буде у мене третій день схуднення. У нас ранок, наступний день. Я йду на роботу. Вчора дещо забула вам сказати на рахунок спорту. Його вчора у мене не було, не вийшло. <laughs> Спорт був на кухні у мене. Ой, цілий день так набігалася, втомилася, що, чесно кажучи, не хотілося йти в спортзал. Ну, а ходьби у парку протягом години теж не було, тому що ввечері ми ходили в гості. Так, і наступне. Ого, дощик на вулиці. А я парасолю не взяла. Ну, добре. Там мені недалеко йти від автобуса до роботи. Що ще хотіла сказати? Якщо я йду в гості, то перше правило <laughs> тепер буде золоте для мене. Я не беру постійно, не додаю собі в тарілку щось з загального столу. Так, я спочатку наклала собі, щоб я бачила те, що я з'їм. От, і якщо я записую в застосунок таблиця калорійності, як це зробити, якщо ти в гостях і у тебе немає з собою вагів. Я приблизно вже знаю, скільки персик важить, скільки те невеличке печиво, вафля і так далі. Тобто я пишу це все приблизно. У мене такий взагалі прикол був, я коли приїхала в Словаччину, декілька днів пожила у друзів, які мене сюди запросили. Хто не знає, це пастора церкви Перемога. От, а потім я знайшла житло по програмі біженця в гуртожитку. Нас там було 7 дівчат в одній кімнаті. І <laughs> я приїхала в Словаччину з одною валізою. У мене було декілька там, ну, речей, ну, щоб одіти, знаєте, це було літо, червень 2023 року. От, і <laughs> що було таке цікаве, чого дівчата сміялися в моїй валізі. Двоє вагів. Одні кухонні і одні такі, ну, для зважування тіла. <laughs> Це все я завжди возю з собою. Ну і мій електронний годинник, він називається «Пробуждаючий рассвіт». От, він теж завжди зі мною. Ось такий сніданок на 311 кілокалорій. Бутерброд з рибкою і вівсяна каша з горішками грецькими і полуницею. Вівсяну кашу варю без цукру. Хочу вам показати сьогоднішній обід для персоналу. Він трохи схожий на весілля якесь. Дивіться, скільки тістечок різноманітних. І круасани, і закуска, і піца. Сподіваюся, що вам чутно мене, бо тут гучно люди розмовляють. Це у нас чаламада, салат з капусти, ось такі огірочки, кислі, свіжі, салат, ось такий з тунцем. Це для заправляння салатів. Так. Є у нас морозиво. Це ось такі булочки зі шкварками замість хлібу сьогодні. Це у нас меню 2, салат Цезарь з креветками, соус Цезарь і сухарики. І на гаряче чорногорський резінь, картопля до нього і овочевий суп. Всіх покормила, тепер прийшов час і мені пообідати. Салат Цезарь з креветками, з сухарями, відбивна, шматочок і соус Цезарь. Обід у мене вийшов конкретний на 512 кілокалорій. Але в мене не було ніяких перекусів.
Як ото я зранку поснідала, це було і все. Тому я вважаю нормально. Багато білку, і креветки, і відбивна. До речі, що таке чорногорський резінь? Це шматок свинини з частини балику. По-словацьки це буде каре. Нарізаємо, відбиваємо, солимо, перчимо і потім смажимо у клярі такому з додаванням картоплі, як така дерунна маса. От, і потім ще зверху посипають сиром. От, але я собі зробила окремо, без сира, бо і так свинина дуже така, ну, м'ясо вважається калорійним, жирним. От, і відбивна досить така велика, тому я взяла лише половинку, відрізала, там 90 грамів, а іншу частину заберу додому. Зараз обідаю і буду йти додому. Соус Цезарь теж робила сама.
Ja si dám kávu.
Агой, Лацко!
Ahoj.
Добру chuť! Дякуєм! То Габіка. Моя колега.
Bloty robí, bloty. No, ona furt to.
Ано.
Čo by sme bez toho robili? Počúvaj, takto, ten ponovačka. Ty, telefón, ty, ty.
В якості спорту у мене сьогодні швидка ходьба по парку. Від вечері вирішила відмовитися. Нормально себе почуваю, немає сильного відчуття голоду. Прийду після прогулянки, просто поп'ю чайок, змонтую відео і буду відпочивати. Завтра у мене, до речі, останній робочий день на цьому тижні. Потім п'ятниця, субота, неділя, аж 3 вихідні дні. На наступний тиждень ще розкладу не знаю. У нас так зазвичай в п'ятницю, ну, буває іноді в четвер, в групу в WhatsApp робочу скидують розклад на наступний тиждень.
Так, що ще хотіла вам сказати? Ага, зараз скину вам скріншот по калоріям, що у мене вийшло сьогодні за день. І у мене хороша новина. Сьогодні Анюткін батальйон нарешті виводять з того місця, де вони були 2,5 місяці. Я цьому дуже рада. Не знаю, що їх очікує далі, але думаю, що це будуть кращі умови, ніж були у них цього разу. Тепер можу сказати, весь цей час вони жили в лісі. Самі розумієте, і дощ, і все інше. Але нічого, пристосувалися, виконували завдання. На жаль, не всі будуть мати можливість повернутися, бо деякі хлопці там загинули. Це важка тема для розмови і не думаю, що варто про це ще щось розповідати. Якось так. Хотіла до вас з гарною новиною, а закінчую сумно. Так, давайте, щоб трошки <laughs> змінити тему, хочу вам подякувати дуже-дуже. Під останнім відео така активність в коментарях, поради від вас, підтримка. Я дуже вам вдячна за це. Дуже-дуже. Я думаю, що з такими глядачами, як ви, у мене точно цього разу все вийде. <laughs> Тому давайте до зустрічі у наступних відео. Всім пока. Бережіть себе, підтримайте це відео вподобайкою. І якщо не підписані, підписуйтеся на канал Все про життя.